Богом час, скажемо слава нашому Богу. Співали такий, знаєте, чудовий псалом, де, в принципі, співаються такі слова, каже: «Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з Ним зілюся в царстві вічного буття». Дорогі брати і сестри, знаєте, часто ми співаємо пісні і не задумуємося, а про що я співаю. Але ми співали такі: «Все віддам я для Ісуса». Брати і сестри, я задав собі питання, а чи готовий я віддати все для Ісуса? Знаєте, коли воно мене не торкається, мені легко співати, мені легко говорити і казати «я віддам». Но коли приходить момент щось віддати, може постояти в боротьбі, може за когось помолитися, знаєте, нелегко молитися, коли сон спати хочеться, але ми співаємо «все віддам я для Ісуса». І як би хотілося, дорогі брати і сестри, щоб ці слова, які ми проспівали, вони були правдою, щоб коли прийде цей час, ми могли віддати для Ісуса. Я поділюсь коротенько Словом Божим, яке Господь положив на серце, всім відомі місця. І перше місце – це Євангелія від Луки, 19 розділ з першого вірша. «І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору і до нього й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. І всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім це спасіння прийшло, бо й він син Авраамів, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Якова, перший розділ з 21 вірша. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розглядає себе й та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. До цих місць, брати і сестри, які я прочитав. І перше місце всім відоме нам. Ми не раз його читаємо, але, брати і сестри, на що я звернув увагу, каже, був один чоловік, Закхей. Він був багатий, він був старший над митниками, але у нього появилося бажання. Він бажав бачити Ісуса. Але я, знаєте, на що звернув увагу, що там була якась причина, що він не міг бачити Ісуса. Ми сьогодні прийшли в Дом Божий, і я задаю сьогодні собі питання, і я хотів би, щоб кожен із нас він задав питання, а чи бажаю я сьогодні бачити Ісуса? Знаєте, брати і сестри, часто ми приходимо на зібрання, чи тут, чи на балконі, сядемо, просиділи і пішли додому, а ніякого результату і ніякої переміни. А Господу хіба це угодно? Брати і сестри, ми часто задаємось питанням, а де молитви, а де та сила, а де та благодать, а де те, що було, а хіба Господь може благословляти, коли ми просто є відвідувачі? Брати і сестри, коли Закхей, він поклав своє серце бачити Ісуса, то він зробив певні кроки. Він розумів, що він не може просто так його побачити, тому що було багато людей. Він не міг його побачити, тому що це фізично було неможливо. І він кладе собі в серце, я вилізу там, на фігове дерево, і я його побачу. Дорогі брати і сестри, я вірю і знаю, що ми сьогодні в серце своє положимо і скажемо: Господи, я хочу бачити Тебе. Не просто чути, не просто знати, но хочу бачити Тебе. Алілуя, брати і сестри, то Він нам відкриється, Він нам допоможе, брати і сестри. І далі Слово Боже каже такі, що слова, що коли Закхей, підійшовши на це дерево, вилізши, то коли Ісус підійшов до цього дерева, Він каже: Закхею, злізай скоріше, Закхею, злізай скоріше, бо мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму. Дорогі брати і сестри, ми є в домі Божому, но часто ми думками далеко, но часто ми думками десь там, поза домом молитви. Але Господь сьогодні каже: Закхею, злізай скоріше, сину й дочко моя, я є тут та сьогодні, і я хочу говорити до серця твого. Алілуя, брати і сестри. І далі слова такі кажуть, що інші люди, вони почали осуджувати Ісуса, кажуть, Він до грішного дому в гостину зайшов. Але що проходить із дальше? Коли Ісус зайшов у цей дом Закхея, там приходить переміна, там приходить свобода, брати і сестри, і там прийшло спасіння. Алілуя, алілуя, брати і сестри, бо наш Господь, Він є добрий, і Він сьогодні хоче милувати ще народ Господній. Алілуя, брати і сестри. І далі такі слова каже Закхей, каже: Господи, коли кого скривдив, я віддам вчетверо. Дорогі брати і сестри, знаєте, Я пригадую свої ще ось такі роки, коли я таким хлопчиком був. Знаєте, я пригадую ті молитви, коли мені не треба було казати: Давід, ідемо на молитву, але я вже сам знав, що на 7 годин молитва, і пів сьомої я вже стояв ось там, з самого заду, бо знав, бо місця не буде. І коли приходили ці молитви, гарячі молитви, коли Дух Святий він наповнював моє серце, знаєте, мені не хотілося нічого земного, але я бажав служити Ісусу. І я пригадую один момент, коли я прийшов додому після такої молитви, я сказав своїм батькам, тату і мамам, коли я виросту, я буду проповідником. Дорогі брати і сестри, чому це сталося? Тому що Господь, Він посітив моє серце, тому що Господь є в нас, брати і сестри, і Він є сьогодні на цьому місці. І далі, коли я читав Слово Боже Якова, він каже, тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всяке, прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Дорогі брати і сестри, ми вже чули не одне слово сьогодні, не один раз брати говорили і вранці, і ввечері вже говорили. І часто, як я вже казав, ми приходимо в цей дом Божий і відходимо назад такі самі, а Господь, Він сьогодні каже, прийміть це слово. Брати і сестри, далі, коли ми читаємо, каже, будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Дорогі брати і сестри, часто ми ходимо в церкву, але ми самі себе обманюємо. Ми кажемо, що ми християни, як казав брат переді мною. Ми кажемо, що ми віруючі, але чи є це сьогодні насправді так в нашому житті? Чи є в нас сьогодні ця віра? Дорогі брати і сестри, і далі каже Господь такі слова, бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. Ми сьогодні прийшли в Дом Божий, Господь до нас сьогодні промовляє. І я думаю, ми кожен із нас, ми перевіряємо своє серце, де ми не так, що поступили, де не так, що зробили, брати і сестри. І нам сьогодні Господь це відкриває для того, щоб ми мінялися, для того, щоб ми удосконалювалися, для того, щоб ми прославляли ім'я Господнє. Господи, недостатньо того, що ми просто сюди прийшли, посиділи і пішли, дорогі брати і сестри. Але Господь сьогодні хоче переміни від нас. Господь сьогодні хоче з нами мову. Він хоче до нас сьогодні говорити до нашого серця. І Він каже в об'явленні Івана Богослова, в 3 розділі, 20 вірші такі слова. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Дорогі брати і сестри, ми є сьогодні в Домі Божому, і Господь, Він є сьогодні на цьому місці, і Він бажає сьогодні з нами говорити. Він бажає говорити до нашого серця. Брати і сестри, коли до Закхея зайшов Ісус у дом Його, там прийшла переміна. Дорогі брати і сестри, нам сьогодні потрібна переміна у нашому серці. Ми же, може, десятками роками ходимо в церкву, але ніякої переміни не произошло. То сьогодні Господь каже, до тебе й до мене мені потрібно сьогодні бути у серці твоєму. Я хочу сьогодні з тобою говорити. Я приготовив вечерю для тебе, але чи сьогодні ти хочеш вечеряти з Ісусом Христом? Алілуя, брати і сестри. Давайте ми будемо не забудьками і не тільки слухачами, але й виконавцями Слова Божого, щоб унаслідувати вічне життя. Богу за все слава, нехай буде повіки. Амінь.
Помолимося, хай Бог благословить.